З перших днів війни ти закликав ірпінських лікарів первинної медицини не виходити на роботу. А кого ти, власне, залишив в тій команді, яка взяла на себе першу історію воєнну, і яким чином це відбувалося?
Ну, тут справа в тому, що не закликав виходити, не виходити на роботу. Ми всі пам'ятаємо, як розвивалися події, да? Всі начебто знали, що має щось початися, але до кінця, ну, власне, ніхто не вірив. Ну і, говорячи чесно, то й держава, і, власне, керівництво, і Міністерство охорони здоров'я не давало ніяких інструкцій і планів, якщо вдруг на щось, щось почнеться, да, такого плану, як почалося у нас тут на Київщині. Тому, проснувшись зранку, як і більшість ірпінців, ми почули, що лунають вибухи, і зрозуміли, що все ж таки почалося. Враховуючи той факт, що в нашому центрі працює десь дев'яносто відсотків жінок, жінок молодих, у яких є маленькі діти, я розумів, що лишатися в місті дедалі стає все небезпечніше. Тому я просто дав людям вибір. У вас є вибір, ви можете рятувати своє життя, рятувати свої сім'ї, і я вважаю, що це буде правильно зробити на сьогоднішній день. А хто все ж таки бажає лишитися у місті і продовжити працювати, прошу приходити на Садову тридцять вісім, нашу поліклініку, де ми, власне, почали облаштовувати штаб і пункт невідкладної медичної цілодобової допомоги. Так і сталося. <clears throat> Більшість наших працівників, дівчат, медичних сестер, лікарів, вони схопили своїх дітей і почали виїздити з, вибиратися з-під обстрілів, виїздити, власне, з території військових дій. Проте, продовжуючи консультувати онлайн, всі, всім, всім була дана вказівка, що ви продовжуєте працювати, якщо люди звертаються, консультуємо онлайн і за допомогою там телефонів, електронного зв'язку, хто чим міг, тим допомагав. А деяка частина наших працівників все ж таки вирішила лишитися, і ми вже зібралися у нас на Садовій тридцять вісім, почали працювати, вже під, підлаштовуватись під ті події, які відбувалися у нас в Ірпіні.
А хто залишився і хто приєднався до вашої команди, яка працювала на Садовій тридцять вісім?
Ну, залишилися декілька сімейних лікарів наших, дівчат, хлопців, залишились медсестри деякі, залишився зі мною мій товариш, депутат Антон Головенко, нині заступник мій з питань зв'язків з громадськістю. І також залишилися представники вторинної ланки, Поліклінічної служби в місті Ірпінь. А потім, коли ми вже почали облаштовувати штаб, облаштовувати пункт надання невідкладної медичної допомоги, ця інформація за допомогою, там, коли ще працював інтернет, розносилася, і до нас почали приєднуватись волонтери, лікарі, медичні працівники, які не працюють в наших закладах комунальних, але які територіально проживають в нашій громаді, які вирішили також лишитися і допомагати. І, власне, за декілька днів, три-чотири дні ми вже зібрали потужну команду, де були травматологи, хірурги, були анестезіологи, акушер-гінекологи, які могли працювати самостійно вже в цілодобовому режимі на Садовій тридцять вісім. Ми зрозуміли, що немає резону повертатися в домівки. У нас було підвальне приміщення в Садовій тридцять вісім, воно і зараз є. Ми його облаштували під наш, якби, укриття, під наше укриття, де ми, власне, і ночували, і несли цілодобове чергування вже на першому поверсі. Ми організовуємо цілодобову невідкладну медичну допомогу на Садовій лікарня. Лікарня.
Привіт, всім привіт. Ми тут.
Держимо оборону. У нас робляться бінти, з чого хто як може.
З нами навіть собаки ховаються. Ну що, дівчата, тримаємо оборону. Вот так ребята нам, волонтеры, подгоняют медикаменты, продукты.
Мы победим!
Это точно.
Якою е, тоді ти побачив саме війну в Ірпені? Це, можливо, був перший поранений, якого доставили на Садову тридцять вісім, або це був е, виїзд до хворих. Е, як це було?
Обстріли, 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 вибухи, звуки, це все, да, зрозуміло, стало обиденним. Да? За день-два ми вже зрозуміли, що воно вже буде стабільно і стільки буде наростати.
Накрыли больницу, блядь, повылетало все там, по этажам пошло.
Вон.
Вот это?
Да.
Это воронка, да?
Воронка, да, от снаряда.
Машины все практически расхерячены. Ой, ребята, все прячемся, ну его на.
Потім стався всім відомий бій біля жирафа двадцять сьомого лютого, і ми отримали по рації прохання про вивіз трьохсотого з полю там, бою, і власне Антон Головенко з Сергієм Горошко, нашим сімейним лікарем, пригнули тоді в машину. Тоді ще в нас не було карети швидкої, була наша Нива службова медична. Вони пригнули цю машину і поїхали туди до жирафа, знайшли того. Це був перший поранений, він був військовим, було кульове поранення плеча, і ми надали йому медичну допомогу, перев'язали, дістали кулю. Ну, і бо це був початок, так би мовити. А далі, а далі понеслися вже цивільні.
Цивільний поранений. І в дом прилетіло?
Да, пролетіла в дом. І не один дом, у сусідів.
Осколочне в плечо. В принципі, коли розвивалися події, ми всі пам'ятаємо, що вже з двадцять сьомого лютого Буча була відрізана. В Бучі знаходиться вторинна ланка, знаходиться екстрена медична допомога. Ворзель був відрізаний, в Ворзелі знаходиться роддом. І по факту лишається у нас із наших комунальних закладів лише наша первинка в Ірпіні. І ми замкнуті в цьому пространстві Ірпіня. Люди продовжили хворіти, були у нас і продовжили інсультники звертатися, інфарктники, інсулінозалежні люди. Це ніхто не відміняв. Всі пам'ятають, як позакривалися аптеки, прийшлося і ліки видавати, як то мовити, вже з рук. І ми закривали ці всі питання, а все, що важке поранення, ми стабілізували в себе, і вже хлопці на каретах швидкої медичної допомоги вивозили до військового шпиталю. Навіть почали звертатися рожениці. Майже в польових умовах, ну майже, працював акушер-гінеколог Сергій Володимирович Горошко. Наші дівчата, ми народили хлопця. Захисника. Захисника вітчизни.
Це була перша дитина, яка була народжена е, після повномасштабного вторгнення в Ірпені.
Це була перша дитина взагалі, яка була народження, народжена в поліклініці, тому що в поліклініці не народжують, немає умов, немає родзалів і немає операційної розгорнутої. І, власне, це перша дитина, яка народилася в Ірпіні з початку повномасштабного вторгнення, під канонаду, під е, літаки, під все. Але родився хлопець, козак, ми тоді всі <laughs> зраділи. І знаєте, як ту ложка меду в бочці з дігтям, тому що цілий, цілий день якісь такі історії, коли поранення, смерті, а тут народжується дитина, нове життя, і ти розумієш, що все ж таки є заради чого жити, і життя продовжується.
А яка історія з порятунку цивільних, з надання медичної допомоги їм найбільше вразила за той період?
Ну, у нас там кожна <laughs> історія особлива. Сама така вразлива – це коли привезли дворічну дитину, приїхала сім'я, вони з Буча вибиралися, з Буча на Житомирську трасу, попали під обстріл, там їхала ціла родина, батько, мати, дід, вони бусом їхали, і тітка тримала на руках дворічну дитину, і там прилітає в бок машини, і проходить, уламки проходять дитині в таз, і тітки також в таз. І їх двох поранених привозять до нас в поліклініку.
Хватаємо тітку, хватаємо дитину. Дитину, на жаль, вже привезли в стадії клінічної смерті. Розпочали реанімаційні дії і, ну, на жаль, ми втратили дитину, ми не змогли нічим зарадити, тому що занадто пізно вони доїхали, а тітку врятували. Але тоді це таки перша була смерть, перша смерть в нашій, так би мовити, бригаді в поліклініці. І чоловіки там, я ж навіть анестезіологи, ну, ридали, тому що, ну, це так було несправедливо, коли війна і, і ну, в чому винна ця дитина. А далі, а далі було дуже багато подібних історій. Молоде подружжя вибирається, жінка вагітна, з собачкою, з Бучі, виїжджають, все як положено, прилітає, чоловіка на місці вбиває, її ранить, вагітну, ми її забираємо, стабілізуємо, спасаємо, потім історія втрати дитини і так далі, там можна книжку писати. Беременна девятнадцать недель,
Спереди все норм, спереди все норм.
осколочное ранение головы, позвоночника, мужа убили, короче, задницу.
Чуть-чуть надо направо.
Скільки разів тобі довелося проїжджати через російські блокпости, де саме і чи було відчуття, що це дорога в один кінець?
Ну, е, е, розповідаючи про нашу історію, нас вже десь шостого-сьомого березня, як відомо, обстріляли нашу поліклініку. Був прильот спочатку на територію, перший такий попередній. Розсікли всі наші машини, вилітіли всі шибки з поліклініки, пропало світло, пропало тепло, тоді так ще було трошки холодно. Ми лишилися ще добу, вітер свище, темно, працювати неможливо. Потім заходять москалі до Ірпіня, і ми приймаємо рішення про евакуацію оставшихся поранених, евакуацію наших медичних працівників, і виходимо до обласної лікарні, і де, власне, також розташувалися. І тоді вже департамент охорони здоров'я нам запропонував прийняти участь в гуманітарних конвоях. І ми доєдналися до гуманітарної кампанії, вже з Білогородки почали наших, у нас дві бригади, дві машини скорої допомоги, ми почали їздити по напрямкам через Стоянку на Ірпінь і через Ворзель вже Михайловську Рубежівку сюди до Ворзеля, Бучі, і каталися, каталися день через день через російські блокпости. Самий жорсткий блокпост був на Стоянці. Вони запускали нормально, назад вони робили досмотр. Досмотр, вони роздягали тебе по пояс, дивилися, чи немає в тебе татуювань, дивилися руки, чи ти не займаєшся там стрільбою і так далі. Перевіряли повністю, шукали там гаджети, розбивали все, забирали гроші. Ну і тако, заїжджаючи перший раз, ми навіть не знали, що це так буде. Нам казали, там коридор погоджений, вас там ніхто чіпати не буде. Ми заїхали, назад виїжджаємо, тут стоїмо черга, колона, а вперед, а попереду щось стріляють. І ми з товаришем стоїмо і думаємо, це вони розстрілюють чи, чи що вони там роблять. В итогі ми доїхали, а вони так прошивали ноутбуки, у кого були гаджети там якісь чи планшети, вони цивільного населення забирали і кидали на, на землю і розстрілювали. А таке відчуття було, що колона йде медленно, що вони там когось, ну, достають і розстрілюють. Тому такий досвід собі не дуже приємний, коли їдеш, і вони на тебе дивляться, і ти бачиш очі, як у вовка, і ти розумієш, що він, ти в його власті, да, так би мовити, під його владою він може зробити, що захоче.
А як ви заїжджали до Бучі? Це було, е, наскільки я пам'ятаю, спроба заїхати дев'ятого березня і заїхали десятого на евакуацію.
Дев'ятого, ну, не хочеться, <laughs> знаєте, не хочеться тут наговорювати на організацію цих всіх подій. Але, ну, перший, будемо говорити так, перший блін комом організовувалось все з Білогородки, Біл, Білогородки. Ми приїхали, нам сказали, власне, що буде йти колона швидких медичних допомог, ви вклінюєтесь в колону, йдуть два напрямки, перший напрямок на Ворзель, другий на Бучу, Бучу-Гостомель через Ірпінь. Ну, ми розділилися, одна бригада поїхала на Ворзель, ребята поїхали, ви цю, напевно, цю історію чули, як наші спасли дітей із роддому, ой, дітей із дитячого будинку, а потім Кадиров розказував, що вони прийшли, а СБУшники вивезли цих дітей. Тобто не СБУшники вивозили, а вивозили от, власне, ця, цей, цей гуманітарний конвой, і наші хлопці їздили, забирали цих дітей. А ми поїхали вже через Ірпінь, поїхали в складі Червоного Хреста. Перша машина була Червоний Хрест, друга машина МЧСників, і третя йшла наша швидка медична допомога. До речі, всі інші швидкі допомоги, які мали були з Києва їхати, вони тоді в той день відмовились, сказали, що у них немає бронежилетів і касок. Ну і ми поїхали, єдина машина поїхала в цей напрямок.
У бронежилетах і касці ви були?
<laughs> Не були ми в бронежилетах і касках. Як тоді стало відомо, якби ще знайшли у нас бронежилет і каску, то ми могли б не повернутися звідси. В общем, поїхали ми туди, їдемо, а ми ж, ну, місцеві, їде Червоний Хрест попереду, і я бачу, що вони їдуть не туди. Вони їдуть, беруть на блокпост, їдуть на Караван Галу і тягнуть за собою колону, щоб ви розуміли, що у нас ззаді йшло автобусів сорок шкільних цих жовтих автобусів. І ми їдемо в сторону Караван Гали, і я розумію, що там вже не було дороги ще днів п'ять назад, що там вже заміновано, там стояв наш блокпост, я вже не знав на цей момент, чи він є, чи немає. І ми доїжджаємо, упираємося в наш блокпост, вибігають наші хлопці і кажуть, ви куди їдете? Ми кажемо, ну ми на Бучу.
А вони кажуть, там вас не ждуть, ось, каже, танк стрільнув, ось снаряд не розорвався, ось він лежить снаряд, каже, це, каже, п'ять хвилин назад було. Каже, але якщо ви там домовились, каже, я можу зараз бистренько розмінувати дорогу і ви поїдете. Ми кажемо, ні, <laughs> розміновувати по биру <laughs> нічого не треба. Ми розвертаємо колону, я підходжу до Червоного Хреста, кажу, а хто тобі маршрут, власне, намальовував? Він каже, мені ніхто не малював, мені дали Google Map і сказали їхати. Я поставив точку і їду. Ну, така от була організація на той момент. Ми забрали е, колону на себе, розвернули її, розуміючи, що виходу із Ірпеня вже немає, сполучення з Бучею дороги немає, і ми це вже зрозуміли. Ми розвертаємося, йдемо сюди до поліклініки, збираємо людей в центрі міста, всі, хто, кого можна було евакуювати на той момент, і виходимо назад, вертаємося через Стоянку. І там вже починається треш. Нас попередили, що якщо ви будете е, вже сутінки виїжджати, коли е, стемніє, вас ніхто не випустить. І виходить, утворюється на Стоянки на блокпосту така пробка із цивільних машин, із машин гуманітарного конвою, і пропускають по одній машині, дуже великий досмотр. Всі починають, звичайно, там переживати, нервувати. І отак от часа три ми в, в пробці цій, в колонії, досмотри, осмотри, пробили ще колесо на швидкій медичній допомозі, їдемо на ободах. От такий був перший наш гуманітарний конвой, який здійснився в Ірпені.
Ну що, друзі, завершилась наша поїздочка у місто Ірпінь. Виконали те, що хотіли, вивезли людей, на жаль, на кінець, поки пробиралися через блокпости російські, поки нас досматрювали і так далі, пробили своє колесо на нашій швидкій.
Наступного дня вам все-таки вдалося заїхати до Бучі?
Наступний день, да, ми поїхали вже до Бучі через Ворзель, вже по правильному маршруту, благо, да, ми поїхали через Ворзель, було їхати набагато проще, через Михайловську Рубіжовку, Озера. Там е, і орки були попроще, вони на нас не звертали уваги, вони вже якби були адаптовані. І ми йшли вже тудою спокійно, е, колоною, е, справилися за дві-три години, ми доїхали до Бучі, розгрузилися медикаментами, забрали поранених, там, хворих цивільних, і забрали буси, автобуси, забрали цивільне населення і розвернулися, і вийшли вже нормально через Бучу.
Як пережив війну твій будинок, коли ти звідти е, вийшов е, після початку війни в Ірпені і коли ти повернувся туди вперше?
Ну, я скажу так, що мені пощастило більше, ніж деяким моїм сусідам, власне, тому що я проживаю в тій частині, там, де Грін'ярд, та частина, яка була, власне, окупована, повністю була під москалями. Вони тоді зайшли шосте-сьоме березня, і вони зайшли активно, В мене особисто в будинку вони розселилися, заїхали ем те бе елкою в двір, розквартирувалися, жили в будинку. Там, скажімо так, що будинок вцілів, але, ну, сліди життєдіяльності товариші остались. Якби, але як говорити про те, що там сусідів напроти розстріляли, сусіда напроти хата згоріла, десять, тринадцять, десять чоловік в братській могилі на Грін'ярді, потім в дитячому садочку застрелили невідомого когось цивільного українця в голову розстріляли, то я вважаю, що в мене ще все, слава Богу.
Як швидко вдалося відновити після війни ірпінські амбулаторії?
Ви знаєте, нам, повертаючись тридцять першого березня, коли звільнили Ірпінь, ми десь вже відразу тридцять першого ввечері побували, першого квітня вирішили повертатися остаточно, знову ж таки розжилися генератором, якесь електричество наладили в, в, амбул-, в нашій поліклініці на Садовій тридцять вісім, полатали вікна плівкою, розжилися питьовою, питною водою і організували знову пункт невідкладної медичної допомоги цілодобовий. Нам там тоді допомагали добробати, і ми запустилися. Почали оцінювати все ж таки, які втрати у нас по будівлям, по амбулаторіям, проїхалися по нашій всій мережі. Найбільше постраждала наша Гостомельська амбулаторія на той час, тому що, в принципі, ми всі знаємо, що Гостомель в першу чергу був окупований, і там велися жорстокі бої, а в нашій амбулаторії засіли кадировці, і вони там відстрілювалися, там був зруйнований дах, вікна, ну, там все було потрощено, там так було без сліз дивитись неможливо. Потім п'ята амбулаторія, та, що на Грин'ярді, там також був влаштований штаб, рашисти зайшли, там розквартирувалися і жили, так потрощили, все поламали, повибивали шибки. Ну, а по іншим амбулаторіям були прильоти. Просто прильоти, там чи десь фасад, вікна, але більш-менш все було всередині ціле. Ну, тому ми активно взялися до відновлення. Всі, що найменш постраждали амбулаторії, ми поправили ці всі справи з шибками, і я вже дав команду нашій команді лікарів, нашим співробітникам, що ви можете, місто вільне, але поки що з комунікаціями важкувато, але хто вважає за потрібне, можете повертатися. Частина колективу почала активно повертатися, не дивлячись на те, що не було ні світла, ні води в місті. І, власне, п'ятнадцятого травня, п'ятнадцятого травня ми вже відкрили чотири амбулаторії в місті Ірпінь. У нас вже десь в кожній амбулаторії було процентів тридцять колективу на місцях. І потроху запусти-, запускалися, і вже з червня місяця всі амбулаторії, навіть Гостомельська, вони почали надавати медичну допомогу в тому об'ємі, в якому могли на той час, в залежності від кадрового потенціалу і медикаментів.
А хто допомагав вам, можливо, партнери або міжнародні партнери у відновленні амбулаторій, в наповненні їх технікою і, ну, загалом у відновленні?
Ну, взагалі допомагали, звісно, як і всій Україні, допомагали, допомагали нам донори. Донори, і причому різні, від маленьких якихось волонтерів, да, там з Польщі, які везли все, що було необхідне, до крупних організацій на кшталт ю ес ей ді, International Medical Corps, Лікарі світу, ЮНІСЕФ, які заходили, з нами спілкувалися, оцінювали наші потреби і допомагали активно. Нам вдалося за цей період короткий відновити практично Гостомельську амбулаторію, там змінити дах, замінити всі шибки, систему опалення поміняти. Зараз також ми там активно працюємо над тим, щоб вже закінчити повністю ремонт в цій амбулаторії. Ну і всі інші також нам вдалося відновити амбулаторії.
Дякую за інтерв'ю і бажаю, щоб ніколи війна не торкалася розвитку медицини.
Дякую вам.